Іван Бєлишев. Уперте кошеня. Однієї дівчинки жило маленьке сіре кошеня. Воно було таке вперте, що все хотіло робити по-своєму. Якось вийшло кошеня погуляти, а дівчинка йому каже: «Не йди далеко, заблукаєш». Не послухалося кошеня і пішло у ліс. Йшло, йшло, та й заблукало. Ходить котик по лісу, ніяк дороги додому не знайде. Так і ходив до ночі. Раптом заухкав в лісі пугач. Злякалося кошеня, сіло на пеньок і заплакало. Біжить мимо зайчик, побачив кошеня і питає: «Ти чого тут сидиш?» А кошеня йому відповідає: «Я загубився». От дивак, здивувався зайчик. Ти хто такий? Не знаю, каже кошеня. Я маленький. От дурненький. Адже мама в тебе хто? А в мене замість мами дівчинка, відповідає кошеня. Засміявся зайчик, сів біля пенька на траву, заплескав вухами і почав думати. Думав, думав та й каже: «А ти стрибати вмієш?» «Стрибати я добре вмію», відповідає кошеня. «Ну, тоді ти зайченя, каже йому зайчик. Ходімо, я тебе додому відведу. Пострибали вони разом, перестрибнули канаву, а зайченя й питає: «А чому в тебе вуха маленькі?»
От причепився, розсердилося кошеня. Чому та чому? Чи не все одно? У мене зате хвіст довгий. Ну, гаразд, відповів зайчик. Тоді пішли далі. Привів зайчик кошеня до городу, де жили зайці. Мамо, каже він зайчисі, я в лісі зайченя знайшов. Добре, відповідає зайчикова мама, дай йому поїсти та лягайте спати, пізно вже. Взяв зайчик капустяний лист і дає кошеняті. На! Що на? Дивується кошеня. Це значить, бери та їж, каже йому зайчик. Взяло кошеня капустяний лист і заплакало. Я, каже, їсти його не вмію, я маленький. Що ти все маленький та маленький, передражнив його зайчик. Я сам теж маленький, а дивись як. Вихопив він з кошеня капустяний лист і одразу його згриз, тільки один кінчик лишився. Взяло кошеня кінчик капустяного листа і стало ним сльози витирати. Побачила кошеня зайчикова мама, похитала головою. Ні, каже, це не зайченя. Зайці, закричала вона, ану швидше всі сюди. Подивіться, яке звірятко мій син в лісі знайшов. Зібралися зайці, дивляться, ніяк не можуть второпати, що це за звір незрозумілий. Вийшов з ліщини старий кульгавий та кривоногий заєць. Відійдіть, каже, дайте мені подивитися. Оглянув кульгавий заєць кошеня з усіх боків і питає: а чи вмієш ти лазити по деревах? Вмію, відповідає кошеня. Ну, тоді ходімо, я відведу тебе додому. Я знаю, хто ти. Ти білченя. Бачите, вуха маленькі, а хвіст довгий та пухнастий. Вірно, вірно, закричали зайці. Як це ми раніше не здогадалися?
Пошкандибав кривоногий заєць, а кошеня за ним. Перейшли вони через поле, зайшли на узлісся і прийшли до старого дуба. Тут в дуплі жила білка. Підійшов кульгавий заєць до дупла і затарабанив по стовбуру. "Хто там?" – крикнула зверху білка. "Це я, кульгавий заєць, білченятко до тебе привів". "Нехай лізе сюди, – каже білка. "Мені ніколи, я запаси на зиму готую". Полізло кошеня по дубу. Лізло, лізло, на силу дібралося. Сунулося в дупло, а білка йому дає шишку. "На, – каже, – бери їж. Образилося кошеня. "Сама таки їж, – каже кошеня і кинуло шишку. "Як ти смієш, – закричала білка, – шишки кидати? От я тебе покараю. Хотіла вона його відшльопати, замахнулася лапою та зупинилася, подивилася і каже: "Адже ти не білченя". "Я не знаю, – відповідає кошеня. "Я їсти хочу". "Що тобі дати? – каже білка. "Хочеш сушених грибів?" "Ні, – відповідає кошеня. "Я мишку хочу". От дурненький, розсердилася білка. "Що ж ти мені раніше не сказав? Я б відразу здогадалася, що ти їжаченя". Привела білка кошеня до їжаків. "Заберіть, – каже, – вашого їжаченя, його в лісі знайшли". "Нехай йде до їжаченят, – відповідає їжачиха. "Мишку з'їсть та спати лягає". Повечеряло кошеня, та тільки-но лягло спати разом з їжачатами, як схопиться. "Ой, не можу, усі боки поколов", і заплакало. Прокинулася їжачиха і каже: "Що мені з тобою робити? Не зайченя ти, не білченя, не їжаченя. Хто ж ти?" "Я не знаю, – відповідає кошеня. "Я маленький".
Позіхнула їжачиха та пішла спати до себе в нору. А кошеня сіло під деревом і проплакало всю ніч. Вранці, коли визирнуло сонечко, на високій сосні прокинулася ворона. Побачила вона кошеня і каже: А я знаю, хто ти. Хто? Питає кошеня у ворони. Кошеня ти, ось хто, відповідає ворона. Правду кажеш? Говорить кошеня. От дивак, чи то я кошенят не бачила? Вороно, вороно, запитує їжачиха, а чи не знаєш ти, де він живе? Знаю. То відведи його додому. Ворона полетіла, а кошеня за нею побігло. Вийшли вони з лісу на дорогу. Побачило кошеня будинок, задерло хвостика і побігло щодуху. Прибігло і каже: Ніколи більше в ліс ходити не буду. От вам, діти, й казочка, а мені бубликів в'язочка.